Можемо скуштувати один з моїх витриманих дистилятів. Це дистилят бурбон, який витримується вже десь рік часу. Був зроблений з кукурузи, солода жита і солода ячменю.
Залюбки, як один якийсь парень у TikTok мені попадається, так той же каже, тільки, тільки небагато.
А ну, ось який аромат корка.
Ох, приємний який. І чого воно понюхав корок, а вже так виділяється слюна. Я не знаю.
Який маслянистий.
Ух.
Тримайте.
О, тільки небагато.
Тільки, да, небагато, чуть-чуть.
<laughs>
<laughs>
Таке відчуття, що можна так задегустував. Ух. Так це з кукурудзи.
Да, це кукурудза, солод жита і солод ячменю ферментований.
О.
Аромат.
Аромат обалдеть. Це рік його вистойки.
Да, відчуваються якісь ванільні ноти, дуб, такий карамель.
Кріпкий який.
50 градусів.
А скільки градусів при стартовому заливці робите?
Ну, є два варіанти. Можна заливати зразу, стандарт говорить 62-63 градуса, потім розбавляти. А я роблю навпаки, я заливаю бочкову там міцність 50 градусів. Там за рік-півтора часу міцність часом падає, стає 45 градусів, але тоді напій більш такий бархатний, об'ємний.
Трошки падає. Та ні. Кріпше, ніж 45.
Кріпше, тому що він зараз з діжки, йому потрібно десь постояти, можливо, місяць-два, і тоді він стабілізується і пом'якшиться.
Ага.
А изначально, да, з бочки він ще там танінний такий, кріпковатий, можливо.
Ну да. Так пече, кажеться, градусів під 60. Я не знаю, я так. Це то в роті дуже приємний. Приємний так і це. А скажіть, будь ласка, от дивлюсь, у вас і більші бочки ось знаходяться, і менші бочки. Я бачив в інтернеті, бочка там коштує тисячу, 1500 гривень. Чи підходять ті бочки для виготовлення такого натурального продукту? Ви займаєтеся і вложуєте туди свою любов, працю, час, роки йдуть.
Це мої дві самі перші бочки. Оце вони. Я їх купував, по-моєму, по 1500 гривень. Скільки я не заливав туди дистилят, хорошого результату, в принципі, неможливо було добитися. Чому? Тому що сам дуб, з якого вони зроблені, він не зовсім підходить для витримки. Тому якщо ви хочете якісний дистилят, ви повинні купувати або американський білий дуб для витримки, або наш український черешчатий дуб, який робить компанія Allpool даже досить добре, в якій підготовлюють цей дуб на протязі 5 років, вони його там тримають на вулиці, перевертають, він проходить всі процеси ферментації, і вони тільки потім роблять вже діжки. І ці діжки дуже досить якісні. Сам уже тоді аромат, він більш такий благородний, об'ємний.
Колись було в нас розмова, і ви казали, що було на вашому досвіді, що була така діжка, тріснула якось, так було.
Да.
Але це все залежить від корка. Якби тут був корок.
Ага, а ось вона, да.
Да, ну,
За плотності, мабуть.
да, за плотності сильно забив корок і під тиском воно лопнуло.
І воно
Але вона не тече, це тільки поверхнево так вона лопнула, а в цілому вона всередині ціла. Але виробник мені говорив, що він може замінити ці лопнувші до три досточки, да, але я відмовився, тому що вона не тече, тому мені в принципі не.
Три досточки. Аромат, звісно, обалдеть.